Продавці відмовилися розповісти на камеру про ціни на продукти. Але ми все ж дізнались, що найбільше нині подорожчала молочна продукція. Якщо у грудні 2024-го молоко коштувало 49 гривень, то нині 53 гривень за 900 мілілітрів. Кисломолочний сир подорожчав на 2 гривні, а за літр домашньої сметани просять 180 гривень. Подорожчали і деякі овочі. Морква нині по 45 гривень за кілограм, а капуста – 50. На виноград ціна виросла майже на 50 гривень. Та найбільше б'ють по кишені ціни на м'ясо. Свинина 280 гривень за кілограм, яловичина 320 та курятина, яка нині коштує на 100 гривень більше, ніж в кінці 2024-го – 177 гривень за кілограм. Зросла у ціні і соняшникова олія – з 65 гривень до 69 за 850 мілілітрів.
Чи помітили ви зростання цін на продукти?
Трішечки так.
Наскільки зросли, для вас дорого чи ні?
Не дуже, так середньо.
Ми не тільки помітили, ми відчули це на собі. Звичайно, все подорожчало, дуже важко стало. Пенсії не дуже великі. Звичайно, відчули.
Це просто <laughs> не знаю, хто може не помітити.
Ні, я не помітив.
Як для людини, котра приїхала з окупації і десь плюс-мінус півроку шукала роботу, тому що переселенців не хочуть брати на роботу, для мене важко.
Зарплати не піднімають, а ціни кругом підняті.
І які продукти ви частіше за все купляєте?
Картоплю, так, більше такого нічого.
На здорожчання деяких продуктів харчування впливають кілька факторів – це інфляція, війна та витрати на паливо.
У попередній період збільшуються витрати на їх виробництво, і через якийсь час це вже починає тільки відображатись на ціні товару. Витрати виробників це пов'язані із логістикою, в тому числі, знову ж таки, тут витрати можуть змінюватись під впливом зростання цін на те ж саме пальне і таке інше. Ну, крім того, витрати пов'язані з адмініструванням бізнесу, з платою податків. Вони також пов'язані з фондом оплати праці, зараз дефіцит робочої сили. За оцінками аграріїв, по багатьох товарних позиціях, тут уже, кажуть, окремо по тих чи інших сільськогосподарських культурах можна вести мову, мало місце менша врожайність.
До весни, за даними економіста, вартість продовольчих продуктів зросте на 10-15%. Найбільше подорожчають овочі. Це пов'язано з тим, що зимові запаси таких культур, як картопля, морква, цибуля та капуста, поступово зменшуються, а новий урожай стане доступним лише навесні. Крім овочів, очікується подорожчання хліба та знову молочних продуктів. Альвіна Абрамчук, Софія Ткачук, Микола Ганутін. Новини C4.